Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення приїхав в Угорщину. Там він відвідав саміт Європейської політичної спільноти. Україна – одна із ключових тем на саміті, як заявив перед його початком прем'єр-міністр Естонії. Після обрання Трампа Європа має зробити більше для України та власної безпеки. Політик наголосив також, що підтримка нашої держави протягом наступних місяців визначить майбутнє Є С. І що держави-члени мають зробити усе для того, щоб Україна могла втілити план перемоги. Під час виступу Володимир Зеленський зазначив, що з моменту останньої зустрічі в такому форматі відбулася значна ескалація конфлікту. Тепер в Європі воює навіть Північна Корея.
З часу липневого саміту Європейської політичної спільноти в Британії було багато розмов про необхідність піддатися Путіну, відступити, піти на якісь поступки. І дехто з присутніх тут рішуче виступав за те, щоб Україна пішла на поступки перед Путіним. Це є неприйнятним для України та самогубством для всієї Європи. А що ж далі? Чи має Європа шукати прихильності Кім Чен Ина в надії, що він теж дасть Європі спокій? Жоден сильний лідер, завдяки якому була збудована об'єднана, сильна та мирна Європа, не міг би навіть уявити собі такого.
Зеленський вкотре наголосив, що Україні треба допомагати не словами, а зброєю. І марно сподіватися якось задобрити Путіна, адже він мріє не про окупацію Донбасу чи Запоріжжя, а про владу над половиною Європи, таку, яка колись була у Радянського Союзу. Також Зеленський зазначив, що війна відбувається на території України, і тому тільки українці вирішуватимуть, як і на яких умовах закінчувати цю війну.
Я дякую всім за підтримку України та нашого народу. Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже двадцять років і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати.
Зеленського в Угорщину запросив особисто прем'єр-міністр Віктор Орбан. У Будапешті сьогодні і завтра відбувається два саміти. Сьогоднішній – саміт Європейського політичного співтовариства, в якому бере участь понад сорок лідерів майже всіх європейських держав. Основні теми обговорень – виклики безпеці Європи, включно з агресивною війною Росії проти України та поточною ескалацією на Близькому Сході, нелегальна міграція та питання, пов'язані з економічною безпекою та зв'язком у сферах енергетики, транспорту, ай ті та глобальної торгівлі. А завтра двадцять сім лідерів Є С зберуться на неформальний саміт, під час якого буде вироблено новий європейський договір про конкурентоспроможність.